Всім привіт! З вами Ivan Chubukin, тренер курсів з фінансової грамотності для молоді. І це наше четверте відео, де ми будемо говорити про те, як сформувати подушку безпеки та навіщо вона молоді. Давайте поговоримо про три важливих питання, які мене турбують. Я сподіваюся, вони будуть турбувати після цього відео і вас. Це чому молодь не створює свою фінансову подушку безпеки? Друге, що ж таке ця фінансова подушка безпеки? Ну і третє, як сформувати подушку безпеки з нуля. Важливо розуміти, от що ти будеш робити, якщо ти завтра втратиш свою роботу, або, не знаю, свій телефон, або в тебе відключать світло. Гарне питання. Чи ти полізеш в кредити, в борги, чи ти будеш тягнути кошти зі своїх фінансових цілей, які ти заощаджував на відпочинок, або на оновлений якийсь навчальний курс. Тому важливо мати фінансову подушку безпеки. Адже, пам'ятаєш, три рівні фінансового добробуту, що ми говорили, коли ми живемо в борг, коли ми живемо від нуля, від зарплати до зарплати, і коли ми живемо, коли у нас є фінансова подушка безпеки. Тому я сподіваюся, що саме у вас є можливість легко перейти на третій рівень фінансового добробуту і сформувати свою подушку безпеки, щоб потім перейти в інвестування і примножити свій капітал. Про це ми поговоримо, до речі, на наступному відео. Чому ж молодь не має подушки безпеки? Гарне питання. Ми задавалися собі, і давайте поговоримо, які є варіанти. Перше, молодь вважає, що за мною все окей, нічого не станеться, я ж молодий, в мене куча попереду планів, дій, можливостей заробити, навіщо мені зараз оце напрягатися, якщо я можу жити в свій кайф. Наступне це, на жаль, низький рівень фінансової грамотності серед молоді. Як показує дослідження, серед молоді це один із найменших рівнів фінансової грамотності у віці від 18 до 25 років. Тому, друже, подруга наша, то давай збільшувати рівень фінансової грамотності. Наступне це фінансовий соціальний тиск. Тобто всі навколо тебе витрачають і не мають фінансової подушки безпеки. І ти, навіщо мені тоді це робити? І буду як всі. Що ще може бути? Це може бути модель поведінки з родини. Тобто, в тебе в родині не було фінансової подушки безпеки, ви не говорили в родині про гроші, і ти це не робиш, ти якби заробив, витратив, заробив, витратив. Ну і, звісно, наступне це може бути проблема короткострокового мислення. Коли ми живемо сьогоднішнім днем, це важливо мати певні речі на сьогодні, але не забувати, що буде завтрашній день. В Україні це, звісно, важкувато робити, особливо коли зараз маємо те, що маємо. Тому, друже, давай думати про своє майбутнє. Що ж таке фінансова подушка безпеки? Якщо коротко, то це певний запас грошей на непередбачені ситуації. І непередбачені ситуації можуть якби негативні бути, наприклад, хвороба, щось поламалося, втратилося, або позитивні. Створюються якісь можливості кудись поїхати, не знаю, як щось заробити, десь щось купити по якійсь низькій ціні. І якщо в тебе немає цих грошей, то що ти будеш тоді робити? Ти втрачаєш ці можливості.
Фінансова подушка безпеки, по-іншому можна сказати, це певний резервний фонд для однієї людини або певної родини, сім'ї, який здатний підтримати, коли трапляються непередбачувані ситуації. І важливо розуміти, що передбачити непередбачувані ситуації вкрай складно, але вони точно можуть трапитися. І точно нам треба мати свою фінансову подушку безпеки на ті ситуації, якщо вони трапляться. Бо якщо вони трапилися, то ви можете направити ці ресурси на інвестування і примножити свій капітал. У вас вже будуть кошти, ви не будете починати з нуля. А у чому різниця між подушкою безпеки та певними накопиченнями на мрію? Давай подумаємо на прикладі. Наприклад, ти накопичуєш на свій оновлений ноутбук. У тебе ноутбук уже старенький, давно працює, ти хочеш купити новий ноутбук. По суті, це твоя фінансова ціль. І ти там, не знаю, заощаджуєш по 1000 гривень щомісяця для того, щоб купити ноутбук. А потім, не дай Боже, в тебе трапляється щось, що тобі потребуватиме гроші. Наприклад, крім ноутбука, в тебе поламався ще телефон або, не знаю, там зуб захворів. І тобі треба йти до зубного лікаря і якби лікувати свій зуб. І виходить, що ти робиш? Грошей нема, ти або тянеш кошти з фінансових збережень з ноутбуку, або йдеш і береш борг. І займаєш у когось кошти. І тоді вирішуєш свої питання. І виходить, ти знову спускаєшся до рівня номер 2, коли ми живемо в ноль від зарплати до зарплати. Тому треба окремо мати трек заощаджень на свої фінансові цілі і окремо мати трек на фінансову подушку безпеки, щоб не втратити свою мрію. Давай поговоримо про те, як розрахувати розмір фінансової подушки безпеки. Є базове правило, що якщо ти проживаєш сам, тобі віцем від 18 до 25 років, то тобі достатньо 3 місяці твоїх базових витрат. Тобто, наприклад, ти витрачаєш зараз 20-30 тисяч у місяць, тобто, якщо умножити це на 3, то виходить, тобі треба там 60-90 тисяч твоїх коштів, і це буде фінансова подушка безпеки, яка дозволить тобі вільно і свободно рухатися далі. Якщо в тебе є родина, в тебе є діти, то тобі треба збільшувати місяці, наскільки тобі вистачає подушки безпеки. Тобто це може бути 3-6 місяців. Бо коли ми проживаємо в родині, у нас збільшується кількість певних непередбачених ситуацій, особливо якщо в тебе є діти. Ідеальна подушка безпеки в світі вважається один рік ваших базових витрат. Тоді ви можете взяти свій відпочинок, ви можете вирішити будь-які питання, які у вас виникають, ви можете частину інвестувати і примножувати свій капітал, ви можете вільно рухатися до своїх цілей. Ви будете убезпечені від того, що може щось трапитися. А навіщо вона потрібна молоді? Давайте поговоримо. В першу чергу я хочу фокусувати тебе на позитивні речі. Фінансова подушка безпеки дасть тобі певну свободу вибору. Наприклад, в тебе зараз є робота, де ти працюєш, і тобі не подобається ця робота. Ти хочеш її змінити. І тоді ти можеш вільно звільнятися, бо в тебе є 3-6 місяців твоїх базових витрат, перекритих через свою фінансову подушку безпеки. Ти можеш перейти якесь додаткове навчання, видихнути, пройти, не знаю, певні курси і знайти собі кращу роботу.
Наступне – це зменшення тривожності. Особливо це важливо прямо зараз в нашій ситуації, тому що почуття контролю дає фінансова подушка безпеки. Ти контролюєш свою безпеку в завтрашньому дні. Ти знаєш, що навіть якщо щось трапиться, в тебе є кошти для того, щоб їх перекрити цю ситуацію. І це вкрай важливо, щоб не мати і не тривожитися через певні ситуації, які можуть траплятися у нас. Друге – це майбутня впевненість або впевненість у майбутньому. Ти знаєш, що окей, завтра буде, ти можеш планувати свій розвиток, ти можеш планувати своє навчання, ти можеш планувати нову роботу, збільшення свого доходу і інших речей. Ти можеш планувати свою родину. Бо, як показує дослідження, величезний відсоток молоді в цьому світі не створюють родини, пари, не ходять на побачення через те, що в них недостатньо коштів. Вони собі блокують цю можливість через недостатній фінансовий добробут свій. Тому не роби цього, створи подушку безпеки і потім створи свої стосунки. Наступний – це захист від боргів. В більшості випадків люди говорять, що подушка безпеки тільки для цього потрібна. Я вважаю, що ні. Як ми говоримо вже для більших речей. Але захист від боргів – це база. Тобто, якщо щось трапляється, тобі не треба брати в борг, комусь бути винним і красти в себе свій майбутній добробут. Ти одразу взяв фінанси з подушки безпеки, закрив непередбачену ситуацію і ти не турбуєшся про це в майбутньому дні. Тебе не болить голова через ці проблеми. Бо, як показує досвід, якщо у вас є борги, то це питання турбує вас щомісяця. Ну і підготовка до дорослого життя. Тобто ти вчишся бути відповідальним і вміння розпоряджатися своїми фінансами. Ти формуєш свою фінансову свободу, тобто ти формуєш своє майбутнє доросле благополуччя. Як же сформувати подушку безпеки? Давай подивимося певні кроки, які ти можеш зробити. Перший – це базовий, ти маєш спочатку порахувати суму необхідної своєї подушки безпеки. Тобто своїх базових витрат помножити на 3, і це буде сума, яку ти маєш зберегти. Наприклад, 20 тисяч помножити на 3, 60 тисяч гривень – це твоя подушка безпеки. Сума, яку тобі треба накопичити, щоб більш-менш вільно почуватися. Але важливо розуміти, що якщо тебе базові витрати збільшуються, наприклад, до 30 тисяч, тоді ти маєш і збільшувати свою подушку безпеки. Бо, як знаєте, наші витрати не стоять на місці, бо є певна інфляція способу життя. Тобто ми кожного місяця або через певний період місяців витрачаємо більше, тому що зростають ціни. Наступне. Стартуй з маленьких сум. Обов'язково почни з заощаджень. Ми говорили на третьому відео про те, що можемо різні методи заощадження накопичення використовувати. Наприклад, 10% або сума період. Наприклад, ти можеш одразу від своїх всіх доходів заощаджувати 10% на подушку безпеки. Або, наприклад, щотижня заощаджувати по 500 тисяч гривень. Або, наприклад, раз в місяць купувати 100 доларів, 100 євро, і це будуть кошти на твої фінансову подушку безпеки. Не на твої фінансові цілі, окремо на фінансову подушку безпеки, окремо на свої цілі.
Що ще допомагає? Крок 3 – це автоматизувати накопичення. Наприклад, в тебе є банкінг, ти ставиш відрахування від твоїх поповнень стипендій або зарплати, або ти ставиш відсоток від твоїх витрат, і в тебе автоматизується система накопичень. У мене таке є. У мене є таке на скарбничку, у мене таке є і на банку. І в мене різні є цілі під ці накопичення. Одна із них – це також є фінансові цілі і фінансова подушка безпеки. Крок 4. Важливо зменшувати витрати витікання своїх коштів. Наприклад, це допомагає через обрахунок своїх витрат. Наприклад, скачав собі додаток, де ведеш облік своїх витрат і не витрачаєш на якісь маленькі речі або контролюєш ці маленькі такі речі, як щоденна кава, підписки, не знаю, імпульсивні покупки. І тоді ці кошти знову ж таки йдуть не на потрібні речі, а на те, що в тебе буде в майбутньому фінансовий добробут. Крок 5. Важливо визначити, де тримати ці кошти, бо під подушкою в готівковому не треба це робити, бо інфляція це все з'їдає. В Україні, нагадаю, понад 10% інфляції. Тому якщо ви рік не будете заощаджувати кошти і ложити їх під подушку, то через рік у вас вже на 10% менша платіжна спроможність тих коштів, які у вас лежать. Тому важливо використовувати певні фінансові інструменти. Наприклад, базовий – це відкрити депозит на рік і без можливості знімати кошти, і цілий рік туди накидувати кошти. Тоді через рік у тебе буде певна фінансова сума, яка це є база для твоєї фінансової подушки безпеки. Може бути інше. Наприклад, можна створити конверт, або банку відкрити, або окремий рахунок, на який перекидати кошти. Важливо, знову ж таки, не використовувати ці кошти для поточних витрат, розділити їх. Наприклад, це може бути інша картка в доларі або євро. І ти одразу переводиш кошти з гривні в долар або євро. І ти їх не використовуєш. Ще раз нагадаю, що важливо не тримати їх на одному рахунку, а розводити їх між різними рахунками. Тобто окрема рахунок картка на те, щоб витрачати поточні витрати, окремо на твою подушку безпеки. Які є ризики, коли ми формуємо подушку безпеки? В першу чергу це інфляція, про яку ми вже почали говорити. Тобто ми маємо не просто відкладати кошти, а їх трішечки інвестувати в різні фінансові інструменти. Наприклад, це може бути валюта, або це може бути депозити, або це може бути купівля гривневих ОВДП або доларових облігацій. Наступне – це спокуса використати. Бо у нас, наприклад, є ці кошти, і чому б мені їх не використати на якісь такі речі, які я хочу. Тут важливо одразу сформувати подушки безпеки, певні правила використання своєї подушки безпеки. Наприклад, я використовую тільки на здоров'я, тільки на якісь речі, що поламалися, або на якісь додаткові можливості, які приносять мене, наближують для моєї цілі по життю. Наступне – це рівень нашого доходу може зменшуватися та збільшуватися. Ми можемо тягнути цю подушку безпеки, якщо у нас, наприклад, зменшується дохід. І тут знову ж таки важливо нам розуміти, на що ми будемо використовувати і як будемо використовувати. І для того, щоб постійно не брати класти, наприклад, ви 1000 гривень поклали на конверт, а потім в кінці місяця 1000 гривень зняли, і тому що у вас не вистачило коштів. Тут важливо, знову ж таки, розділяти вашу фінансову подушку безпеки, наприклад, на декілька рівнів. Перше, це просто залишок коштів на картці, які ви точно не трогаєте, не знімаєте. Друге, це може бути певний депозит, куди ви накидаєте кошти, які ви не можете зняти до певного Періоду, наприклад, 3-6 місяців, рік, і це може бути певний фінансовий інструмент, наприклад, купівля ОВДП, яку також якби ви не можете одразу для себе продати, бо це ж треба продати її, чому я буду використовувати, вона ще мені приносить якісь кошти, і тоді ви створили трьохрівневу подушку безпеки, і ви знаєте, що якщо у вас, наприклад, зменшилось дохід, то ви тягнете тільки з першого рівня, або, наприклад, з другого, а третій – це вже тільки там уже коли, не дай Боже, щось трапиться таке, що вам уже точно не вистачить ваших коштів. Порада від мене, друзі. Якщо ви накопичили суму фінансової подушки безпеки більшу, ніж 3 місяці, починайте інвестувати суму більшу за ці 3 місяці. Про це ми поговоримо в наступному відео, куди і як можна інвестувати молоді. Що ми можемо ще сказати? Що подушка безпеки – це не про гроші, а про твою фінансову свободу та твій спокій в завтрашньому дні. Зроби крок до своєї фінансової свободи. Визнач сьогодні суму своєї подушки безпеки, напиши її під коментарями для того, щоб розуміти, який фінансовий рівень вам тобі треба накопичити. І почни заощаджувати. Відкрий окремий рахунок і переводь туди кошти, системно накопичуй свою фінансову подушку безпеки. Бо тільки сьогодні ти можеш почати покращувати свій рівень фінансового добробуту. Ну що, цікава штука фінансова подушка безпеки, а також фінансова грамотність? Я вважаю, що так. З вами був Ivan Chubukin, тренер курсів з фінансової грамотності для молоді. До наступних зустрічей!